Новини на Миколаїв на Дністрі за 3 травня 2024 року. Далі у випуску дивіться, чому Миколаївську громаду відвідали члени товариства резервістів міста Ганау з Німеччини, про перемогу учнівського самоврядування Миколаївського ліцею у конкурсі міні-грантів від молодіжної ради та 55-й волонтерський конвой вирушив до бійців на передову з Миколаєва. 27 квітня Миколаївську громаду відвідали члени товариства резервістів міста Ганау з Німеччини, привезли гуманітарну допомогу для українських бійців. Аптечки, комплекти першої допомоги, медичні засоби, термоси для зберігання їжі, продукти харчування, засоби гігієни, генератор та інші необхідні бійцям речі доправили до єдиного волонтерського центру при міському палаці культури, який координує Миколаївська самооборона. Зустрів волонтерську делегацію безпосередній координатор, член громадського формування Миколаївська народна самооборона Віктор Козоглудюк. Відвідали також міську раду, мали зустріч з міським головою Андрієм Щебелем. Загалом волонтери з Німеччини зібрали і передали до України більше десятка гуманітарних допомог. Спочатку збори організовувала єврейська хасидська культурна громада Бреслав під проводом подружжя Ніко та Ніколь Дік. А з літа 2023 року волонтерську роботу продовжили товариство резервістів міста Ханау під керівництвом Андре Кемпель. Під час візиту волонтери з представниками міської ради вшанували пам'ять загиблих захисників на Алеї слави полеглих героїв. На власні очі побачили, як прощаються з героєм з Дроговижа, віддали шану загиблим воїнам біля меморіальних стендів у центрі Миколаєва. А також, щоб ближче познайомитися з Миколаївською громадою, відвідали музей імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича, а також неймовірну арт-студію «Міро» заслуженого майстра народної творчості України, унікального художника-каменоріза Олександра Мірошнікова. Не обійшлося і без зустрічей з іншими волонтерами, зокрема миколаївськими мавками та волонтерами Миколаївської народної самооборони. Від імені Миколаївської громади міський голова вручив німецьким волонтерам медалі за незламність духу. Учнівське самоврядування Миколаївського ліцею «Вільні» перемогли у конкурсі міні-грантів від Миколаївської молодіжної ради. Конкурс міні-грантів «Чинити» – це перший у Миколаївській громаді конкурс проєктів для учнівської та студентської молоді, в рамках якого на реалізацію власного проекту можна отримати до 10 тисяч гривень. Основна вимога до молоді з Миколаївської громади була в тому, що проєкти мають бути спрямовані Або на підтримку молоді в реалізації їхніх ідей, або екологічного спрямування, або поширення здорового способу життя, або національно-патріотичне виховання. У квітні відбувся захист проєктів від учнівських самоврядувань. Переможці конкурсу «Учнівське самоврядування» Миколаївського ліцею «Вільні» завітали, щоб розповісти про свою ідею.
Наш проект називається «Скарбниця рідної мови». Взагалі над цим проектом ми працювали дуже довго. Почалося це все в лютому, коли молодіжна рада запросила наше самоврядування на навчання, де нам розказували, як взагалі прописувати проекти. І саме тоді в нас там, у нашої команди, зародилася ідея проекту, метою якого є лагідна українізація.
Ми вибрали саме цей проект, тому що в результаті проведених опитувань ми зрозуміли, що проблема нашої молоді те, що вони використовують дуже багато сленгу та суржику, і ми хочемо більш українізувати їхню розмовну мову і загалом зробити її більш літературною. Саме для цього ми будемо розвивати свій проект в рамках першої шкільної аудиторії, а пізніше, можливо, розвивати на більший загал.
Скільки часу він буде тривати і як поетапно буде відбуватися?
Взагалі, в датах реалізації проекту зазначено, що початок реалізації – це в лютому. Там відбувається аналітичний процес, оці всі опитування, що ми проводили, аналізування лексикону наших учнів. А потім в нас йде практичний процес, де будуть відбуватися гуртки і організація самого того простору. Це до кінця травня, доки в нас йде навчальний процес, діє оцей наш гурток «Скарбниця рідної мови».
Ми маємо подати перший звіт до кінця травня, але ми збираємося проводити це, доки маємо свою каденцію, і надіємося, що наступне самоврядування буде також продовжувати цей проект.
По проведених опитуваннях сподіваємося залучити приблизно 65% учнів. Сподіваємося, що вони частіше і краще долучатимуться до нашого шкільного життя.
Ми робили опитування саме на цю тему також, і ми складали проект так, щоб це було цікаво саме нашій молоді, і ми дізналися, що їм саме цікаво вивчати історію в більш неформальному форматі такому. Тобто вони будуть спілкуватися з старожилами, ми будемо запрошувати лекторів, і це не буде схоже на навчання у школі. Також їм цікаво відвідувати різні драматичні гуртки та клуби, тому це не буде ніяк заважати навчанню і не буде перегружати їх.
Дякую. Хто надихав, координував, підтримував з Адміністрації школи, наприклад, чи була підтримка?
Підтримка була. Це основна підтримка, це наш педагог-організатор Галина Петрівна. Вона взагалі допомагала з цим проектом. Ідея зародилась саме в неї, ми її вже коригували, прописували проект так, щоб він підходив під умови, задані молодіжною радою. Ну, підтримка була. Ми, чесно, не орієнтувалися, які проекти пишуть інші учасники, бо кожен мав свого ментора. Нам вибрали кожного окремого, і до презентації проєктів ми взагалі не знали, хто, що і в кого є. Тому як такого переживання не було. Вже пізніше, коли ми були на зборах в молодіжній раді, коли ми презентували наші проекти, ми розуміли, що є проекти, які ми вважали на рівні з нашими, можливо, навіть трошки сильнішими, і ми думали, що, можливо, і цей проект виграє.
Ну, наприклад, що от запам'яталося вам з інших шкіл чи учнівських самоврядувань?
Ідея єдність першої школи – це потужний проект.
Конкуренція. Угу. То дуже конкуренція велика з ними.
Це було відчутно, що між нами і ними поділять останні бали.
Так.
Так і сталося.
Але відчувається мотивація, коли ти маєш сильних конкурентів, з'являється ще більше мотивація працювати. Ми дуже раді, що у нас вийшло зайняти перше місце і вважаємо, що інші проекти також заслуговують на підтримку. Там дуже важливо виділити на них також кошти.
По проекту найбільшу суму була виділена нам, це 10 тисяч гривень, як і зазначалось спочатку. Інші самоврядування також були підтриманими, просто ми не знаємо, які це були суми. Це були менші, але їх не афішують.
Тобто всі ідеї від шкіл були підтримані молодіжною радою, правильно розумію?
Наскільки я розумію, більшість, не всі, а от саме ті, хто були прописані якісно, там, де було найменше помилок, от ті молодіжна рада підтримала.
Загалом грошову підтримку отримують тільки три школи, тільки три проекти, тому що, здається, ми могли брати участь не тільки школи, але переважно брали учнівське самоврядування. Але проєктів було набагато більше, і я думаю, що вони можуть звернутися за допомогою до молодіжної ради, нас завжди там підтримують, нам завжди там допомагають.
Оленка Білявська була нашим ментором, вона дуже нам допомогла, бо ми писали проект вперше і було дуже складно. Вона давала дуже багато порад, корективів вносила дуже багато до нашого проекту, і це справді дуже помогло, бо на презентації до нас по прописанню проекту і бюджету було найменше питань.
Чи плануєте ще брати участь в грантових конкурсах для того, щоб розвивати школу або вашу безпосередню спільноту школи?
Звісно, ми вважаємо, що це крута ініціатива, адже так ми не тільки можемо розвивати нашу школу, а й робити школу комфортнішим місцем для учнів.
Очевидно, ми хочемо чим більше покращити за нашу каденцію нашу школу. Ми хочемо залишити більше після себе. Тому ми будемо брати скільки є можливостей, то ми будемо всі використовувати, щоб зробити її кращим місцем. Ми дуже вдячні Миколаївській молодіжній раді, Миколаївській молодіжній платформі за таку ініціативу. Також цей проект підтримується Дитячим фондом ООН та Федеральним міністерством німецького економічного розвитку.
Каденція закінчується після випуску. Я зараз в 10 класі, Марта також.
Ми однокласниці.
У нас самоврядування взагалі складається здебільшого учнів 10-9 класів. Взагалі ми були впевнені, що виграє не наш проект, і коли нам сказали, що перемогли ми, то, напевно, мій крик захвату почула вся школа. Ми зразу побігли до нашого педагога-організатора, звідти зразу пішли до директора, заучів. Але новини настільки розлетілися настільки швидко, що по дорозі до адміністрації шкільної нас зупиняли вчителі і вітали. І навіть були вчителі, які казали, що, напевно, буде важко знайти заміну такому самоврядуванню, як ми, бо це перше в історії школи, що шкільне самоврядування виграло грант. І взагалі такий досвід це було вперше.
Ну, ми дуже щасливі, що у нас така підтримка. Вчителі готові нам допомогти також з реалізацією проекту, адміністрація також готова допомогти, і це дуже нас все цінно.
Сільські самоврядування також брали участь в написаннях проекту. Один навіть колод зайняли третє місце, вони також отримали фінансування, що дуже тішить.
Колодрубівський.
Наша порада – не боятися. Головне – пробувати, ну, за пробу вам нічого не буде. Краще зробити, ніж потім шкодувати.
Зберіть дружню команду і просто почніть щось робити, а далі у вас обов'язково все вийде, ви знайдете підтримку, як знайшли її ми. Ми бажаємо всім успіхів.
Проєкт «Чинити» реалізується Миколаївською молодіжною радою у співпраці з ГО «Молодіжна платформа» в рамках програми «Розвиток потенціалу молоді у західних областях України», що імплементується ІСАР «Єднання» за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку. А в Миколаївській громаді не втомлюються допомагати і підтримувати захисників і захисниць. Школярі з Миколаївської школи номер 2, працівники Миколаївської центральної бібліотеки, школи мистецтв, старостинські округи, благодійники, меценати та волонтери і інші небайдужі люди з Миколаївської громади зібрали чергову допомогу для бійців на передову.
1 травня вирушив 55-й передвеликодній волонтерський конвой.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Продовжуйте донатити та підтримувати українську армію, бо без нас теж ніяк. Нагадаю, що зараз триває збір на автівку для миколаївчанина Данила Ковалишина. Реквізити на екрані. Пам'ятайте, що попри підготовку до великодніх свят, ворог цинічний та жорстокий. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, а також будьте обачні. В разі виявлення підозрілих осіб, предметів та транспортних засобів телефонуйте за номером 102. А також пам'ятайте, що час комендантської години на Львівщині з 24:00 до 5 години ранку. А ми бажаємо вам мирних, затишних та спокійних великодніх свят. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.